Підсумовуємо головне із дня сьогоднішнього, яким 12 листопада побачила команда Першого Подільського. Далі. В той час, коли українці змушені терпіти не лише руських освободітелей, щоденні обстріли та відключення електроенергії через знищення ворогом критичної інфраструктури, знаходяться і ті, хто на цьому непогано набиває кишені. Корупційна схема, яку викрили НАБУ та САП, набирає обертів. Володимир Зеленський окреслив свою позицію в ході розслідування.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні детально говорив з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім процесуальним судовим діям. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом». Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення РНБО щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу і українців. Слава Україні!
Фракція «Батьківщина» стала єдиною політичною силою у Верховній Раді, яка не підтримала в першому читанні законопроєкт номер 14005.
Про спрощення виконавчого провадження через цифровізацію, адже фактично цей документ дозволяє відібрати житло в громадян, які мають борги. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко наголосила, що в умовах війни, коли багато українців втратили майно та опинилися у скрутному становищі, такі норми є аморальними. Натомість політикиня зазначила, що законопроєкт передбачає привілеї для комерційних банків, оскільки їхні рахунки та активи не підлягатимуть блокуванню.
Що якщо навіть одна гривня заборгованості у людини або у підприємства десь з'являється, автоматично людина потрапляє в реєстр боржників і автоматично у людини без суду і слідства блокуються всі рахунки і блокується як наслідок ще і майно. Ще чим цей законопроект відрізняється від попередніх? Це тим, що в ньому ще прописали, що під час війни можна за ці борги забрати у людини єдине житло. Це завжди було табу, тому що коли така бідність у людей під час війни і такі заборгованості за комунальні плати, ще у людини забирати єдине житло за такі борги, це означає перетворити Україну в країну бомжів. Я хочу запитати, хто сьогодні з депутатів наважиться натиснути кнопку і проголосувати за знищення вже останньої, можна сказати, стабільності і можливості жити для людей? А знаєте, для кого тут виключення робиться? Щоби не блокувати рахунки, не забирати майно для самих найбідніших, для банків, для комерційних банків. Тут виключення. Дорогі друзі, все, що вам розповідають про щастя, яке наступить з голосуванням за цей закон, я прошу вас, не вірте. Ми детально читаємо закони. Всі, хто за людей, голосуйте проти цього закону. Слава Україні!
Попри всі зусилля українських оборонців, окупанти продовжують тероризувати Україну. Разом з тим захисники мають і чимало успіхів на різних напрямках фронту. До вашої уваги щоденний звіт від Генерального штабу.
Росіяни підвищили активність у Запорізькій області. У густому тумані намагалися просочитися між нашими позиціями. А на Олександрівському і Гуляйпільському напрямках, користуючись чисельною перевагою, просунулись уперед і захопили три населені пункти. Про це повідомляє головнокомандувач Сирський. Він додав, що нині наші воїни ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Та все ж найбільш активний противник нині на Покровському напрямку – 76 боїв за минулу добу. Олександрівському – 23, Куп'янському – 18 і Костянтинівському 16. Загалом за добу було 217 атак і мінус 1000 убивць і гвалтівників з півночі. Сили оборони уразили два райони зосередження особового складу і техніки, три командно-спостережні пункти, склад зберігання безпілотних літальних апаратів. Підбили три бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, РСЗВ, ППО та 87 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, разом легше долати ворога. Слава Україні!
Сьогодні вранці ворог вдарив безпілотниками по центральному району Харкова. Поліція документує наслідки обстрілу. Внаслідок ударів постраждали п'ятеро людей. Окупанти застосували БПЛА по Холодногірському району. Пошкоджені приватні будинки, цивільне підприємство, вантажне авто. Постраждали чотири людини, їх госпіталізували. Також гострої реакції на стрес зазнала 30-річна жінка. Врятовано двоє людей із заблокованих квартир. Кам'янець-Подільська громада схилила голови у скорботі. Місто попрощалося із Володимиром Проданчуком, воїном, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Для нього військова служба була не просто професією, це був поклик серця.
Кам'янець-Подільська громада попрощалась із військовим Володимиром Проданчуком.
Струнко, розгорнути державний прапор України.
Бути військовим він мріяв з дитинства. Обрав десантно-штурмові війська, а згодом ділився досвідом із молодими бійцями у 241-му навчальному центрі морської піхоти. Після звільнення займався підприємництвом, але коли ворог знову ступив на українську землю, повернувся на фронт.
Я його знаю по цивільному. В нього був свій магазинчик з побутової хімії. І я працював недалеко від нього. І виходить, що постійно, де ми пересікались, ну і розмовляли з приводу його військової служби. Я так розумію, що він і в поліції працював, потім був кадровим військовим, був інструктором в ДШВ. Ну і взагалі, як людину, то я його знав, був ввічливий, постійно відзивався на якісь прохання чи ще щось. Добрий був.
Володимир був відданим сином, братом і другом. Для рідних він назавжди залишиться прикладом мужності, сили духу та любові до батьківщини.
Він все життя військовий. Він закінчив училище, Отримав командування одразу ротою. Для нас була дуже рідко, коли зразу настільки віддають, не просто це не честь, це те, що розуміють, що він справиться. І все життя він відслужив, пішов у відставку. А з початком війни, напевно, єдине рішення, яке ми від нього не просто очікували, а яке могло бути, він його обрав, він дійсно звучить, можливо, це дуже зараз банально і якось голосно, але він залишився до кінця вірний присязі. І не дивлячись на те, що мав можливість і був корисний вдома, і було за ким, кому допомагати, але він повернувся.
Поховали Володимира Проданчука у рідному Кам'янці-Подільському на місцевому кладовищі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
В останню земну дорогу провели захисника і у Теофіпольській громаді. Додому на щиті повернувся Микола Пасічник 2000 року народження. Із вересня минулого року рідні чекали хоч якоїсь звістки про нього. На жаль, підтвердилося найгірше. У 2018-2021 роках чоловік служив у 8-му полку сил спеціальних операцій, а з 2021-го у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Ще до повномасштабного вторгнення він воював у зоні АТО, а після став бойовим медиком, рятуючи життя побратимів. Був там, де пекло, Попасна, Золоте, Волноваха, Херсонщина, Часів Яр. Громада навколішки прощалася з героєм. Вічна пам'ять та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. Пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну, живе у серцях і справах тих, хто залишився. У Славутському професійному ліцеї відкрили пам'ятну стелу випускникам, які загинули на фронті. Це не просто знак скорботи, це символ вдячності і шани до тих, хто боронив нашу державу ціною власного життя.
Зберегти пам'ять і вшанувати подвиг колишніх випускників. Таким було прагнення викладачів та ліцеїстів Славутського професійного ліцею. До відкриття пам'ятного знаку готувалися ретельно. Збирали інформацію, розробляли дизайн, створювали елементи оформлення власними руками. На стелі 25 портретів захисників, а поруч QR-коди, за якими можна переглянути їхні історії життя та служби.
Особливого значення цей меморіал набуває від того, що він створений руками наших учнів та педагогів закладу. Кожне ім'я, кожне обличчя на ньому – це окрема історія.
Це нездійсненна мрія, це невимовна втрата для родини і для всієї України.
Пам'ятна подія об'єднала усіх – родини героїв, педагогів, студентів, представників влади та громади. Цей день у ліцеї називають неофіційним днем пам'яті, днем, коли вшановують мужність, любов до батьківщини і вірність присязі.
Надзвичайно дорогою ціною дається нам перемога чи право жити на своїй землі. Надзвичайно дорогою. І боляче, дуже боляче бути на таких заходах, коли ми прощаємося з воїнами. Ми народжуємо дітей і виховуємо не для того, щоб вони гинули молодими, але в житті є події, на які ми не впливаємо з вами. І, на превеликий жаль, одна із таких подій – це війна.
Меморіальний простір у ліцеї стане місцем пам'яті та чесної оповіді про війну. Тут не лише згадуватимуть героїв, а й виховуватимуть майбутні покоління у повазі до їхнього подвигу. Зі словами вдячності, смутку і пошани учасники заходу поклали квіти до підніжжя стели. Герої поруч, у наших серцях, у пам'яті, у справах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Днями, патрулюючи вулицю Кам'янецьку, патрульні Хмельницького виявили транспортний засіб «Хонда» без номерного знаку. Патрульні подали водієві вимогу про зупинку за допомогою спеціальних звукових сигналів та проблискових маячків. Але керманич лише набирав швидкість та виконував небезпечні маневри. Правоохоронцям таки вдалося зупинити транспортний засіб на вулиці Степана Бандери. На кермувальника інспектори склали адміністративні матеріали, мотоцикл евакуювали на арешт-майданчик. Пам'ятайте, вимога поліцейського про зупинку транспортного засобу є обов'язковою для виконання. Ігнорування чи спроба втечі – це порушення закону, яке може мати серйозні наслідки. На Хмельниччині продовжуються планові відключення електроенергії, які викликають незадоволення у містян і не лише. Люди скаржаться на постійні зміни графіків та непередбачені перебої. Експерти роз'яснюють, чому це так відбувається та як правильно реагувати.
На сьогодні єдиною причиною введення графіків погодинного відключення є наслідки систематичних ворожих атак на енергетичну інфраструктуру. Обсяг відключень до оператора системи розподілу доводить компанія НЕК «Укренерго», яка в розпорядженні вказує кількість черг або потужність, яку необхідно зняти, а також тривалість відключення. На відключення протягом доби впливають багато факторів. Зокрема, це споживання електричної енергії, генерація альтернативних джерел, стан електричних мереж, команди НЕК «Укренерго». НЕК «Укренерго» в залежності від оперативної ситуації приймає рішення про збільшення чи зменшення обсягів обмежень протягом дня і доводить цю інформацію до операторів системи розподілу.
Ми ж, в свою чергу, зобов'язані виконувати розпорядження і коригувати графік. Відхилення від графіку погодинних відключень можливі через сповіщення повітряна тривога, через доїзд персоналу до підстанції і час самого перемикання. Через аварійні пошкодження з метою проведення ремонтних робіт споживачів перемикають на інші розподільчі пункти, підстанції. Якщо споживач виявив, що в сервісах товариства вказана за його адресою одна черга, а насправді його відключають за іншою чергою, потрібно повідомити це за допомогою форми зворотнього зв'язку особистого кабінету споживача електроенергії, сторінка звернення. Але відключення споживачів не завжди залежать від графіків погодинних відключень. АТ «Хмельницькобленерго» паралельно здійснює ремонтні роботи пошкодженого обладнання, тому відключення окремих споживачів можуть по тривалості збільшуватись. Радимо споживачам перевіряти причини відсутності електроенергії та очікуваний час відновлення на наших ресурсах. На офіційному сайті в розділах «Відключення за адресою» та «Актуальні відключення». Причому просимо звернути увагу, що окрім аварійних відключень є і планові відключення. На сторінці відключення в особистому кабінеті, в чат-ботах Viber та Telegram, але попередньо потрібно вказати свій номер телефону в розділі «Комунікації» в особистому кабінеті. Жоден оператор системи розподілу не зацікавлений у відключенні своїх споживачів. Обленерго є виконавцем команд головного диспетчера компанії НЕК «Укренерго».
У Волочиській громаді відбулася серія майстер-класів із розпису імбирних пряників. Ініціатором став фонд «Фортеця». Зібрані кошти підуть на допомогу 45-й бригаді, яка боронить країну на Донецькому напрямку. Детальніше про захід у наступному матеріалі.
У Волочиську благодійний фонд «Фортеця» провів серію доброчинних майстер-класів з розпису імбирних пряників з метою зібрати кошти на комплекс РЕБ для військовослужбовців 45-ї окремої артилерійської бригади. Участь взяли ліцеїсти громади та волонтери.
Волонтери нашого фонду провели майстер-клас пряників для Волочиської територіальної громади. Мета нашого фонду – зібрати кошти на комплект РЕБ для 45-ї бригади.
Діти, які долучилися до творчого процесу, проявляли велику зацікавленість. Вони розмальовували пряники різної форми – карта України, серце та квітка, використовуючи 4 кольори глазурі. Кожному давали власну коробочку з усім необхідним. Волонтери та вчителі супроводжували процес, давали поради та наставництво. Атмосфера була захоплива і для багатьох це стало новим та цікавим досвідом.
Сьогодні ми навчилися розмальовувати медові пряники солодкою глазур'ю. Це було дуже цікаво, всім дуже сподобалося, усі дуже щасливі.
Мені дуже сподобалось, коли ми розмальовували печення глазур'ю. Це було дуже яскраво і гарно.
Завдяки цим заходам благодійному фонду «Фортеця» вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень. Подібні заходи не тільки допомагають розвивати творчість дітей, а й згуртовуватися заради спільної мети – допомоги нашим захисникам, які щодня боронять країну. Анна Паюк, Перший Подільський.
12 листопада Національне антикорупційне бюро спільно із САП викрили масштабну корупційну схему у НАЕК «Енергоатом». Операція під кодовою назвою «Мідас» тривала 15 місяців і включала більше 1000 годин аудіозаписів та понад 70 обшуків, проведених у бізнесмена Тімура Міндіча та колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Президент Володимир Зеленський наголосив, що кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. А чи вірять в це хмельничани? Запитали наші журналісти.
Спільна операція НАБУ та САП викрила злочинців, які привласнили державні кошти на електроенергію. Через офіс у Києві, де відмивалися гроші, пройшло близько 100 мільйонів доларів. Підозри повідомлено 7 особам, проте затримано лише 5. Один із них за декілька годин до обшуку втік за кордон. Влада пообіцяла покарання винних, а чи вірять в це хмельничани, зараз дізнаємось.
Ой, це дуже довгий процес, ну, якщо хтось постарається.
Ну, ви вважаєте, що так?
50-50.
Бажано, щоб во время війни, щоб понесли на покарання, бо ж це ж мародерство, що считай, така біда, все. Кожна копійка на дрони, на все, люди збираються по копійці, а тут таке. Не повинно бути спуску таким. Це ж паразити на тілі України.
Це дуже хотілося б. Тобто такі кошти – це занадто.
Что такое НАБУ и САП? Это организация, которая служит для того, чтобы контролировать, кому можно украсть, кому нельзя, и чтобы ними командовать.
Ви знаєте, стільки, скільки в Україні коїться, ніхто наказаний не був. Народ не вірив в це, що будуть покарані хтось, що це вскриється. На нашу владу, на нашу прокуратуру нема чого надіятися.
Ну, в залежності від розголосу людей, якщо це буде розголос всесвітнього масштабу, то, можливо, когось і знайдуть. Ну, подивимося.
Ну, думаю, що все-таки зійде з рук. Я не думаю, що це може бути покарано на 100%. І всі ці корупційні схеми, вони настільки глибоко, що покарати одну-дві людини – це зовсім недостатньо.
Я думаю, будуть покарані. По факту всі мають бути покарані, які зв'язані з цією схемою.
Дві бронзи світового чемпіонату з грепплінгу – здобуток спортсменів з Хмельниччини. З 1 по 4 листопада у місті Лутракі, Греція, відбувся чемпіонат світу з греплінгу. Нашу область представляли спортсмени Хмельницької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» та академії ММА «Дамаск». За результатами змагань Давид Хоманець, вікова категорія Ю-15, посів третє місце. Яна Павлюк у віковій категорії Ю-17 також здобула бронзу. Вітаємо спортсменів і тренера Дмитра Павлюка із успішним виступом на чемпіонаті світу та бажаємо подальших досягнень. Цією інформацією завершуємо підсумок цього дня. На офіційних сторінках телеканалу ви завжди можете знайти безліч корисної та цікавої інформації про головне з життя країни та області. Бережіть себе та не забувайте дбати про своїх рідних.